Після винайдення італійцем Алессандро Вольта в тисяча вісімсотому році першого штучного джерела струму експериментально було визначено, що під час проходження струму провідник нагрівається. Так було відкрито теплову дію електричного струму. Коли ви прасуєте, припаюєте деталь електричним паяльником, готуєте на електричній плиті, обігріваєте кімнату електричним нагрівником, то використовуєте побутові прилади, функціювання яких ґрунтується на тепловій дії електричного струму. Теплову дію електричного струму широко використовують також у промисловості – зварювання, різання, плавлення металів, а також у сільському господарстві, обігрів теплиць та інкубаторів, сушіння зерна. Прояв теплової дії електричного струму можна спостерігати і у природі. Енергія, що виділяється під час блискавки, може спричинити лісову пожежу. Якщо в коло ввімкнути електричну лампу розжарення, її нитка нагріється і почне випромінювати світло. У цьому випадку водночас з тепловою дією ми спостерігаємо і світлову дію струму. Лампи розжарення світять через те, що металева нитка всередині лампи має високу температуру. Сьогодні використовують також холодні електричні джерела світла, енергозберігаючі та світодіодні лед лампи. Коли через розчин кислот проходить електричний струм, на електродах, занурених у розчин, відбуваються хімічні реакції. У такому випадку ми маємо справу з хімічною дією струму. Слід зазначити, що хімічна дія струму виявляється не завжди. Пропустивши струм, наприклад, через метали, ми не виявимо жодних хімічних змін. Хімічну дію струму використовують під час виробництва алюмінію, міді та інших металів, нікелювання і хромування речей.
Провідник, у якому тече електричний струм, набуває магнітних властивостей. Переконатися в цьому можна за допомогою звичайного залізного стержня. Намотаємо на стержень ізольований провід і пропустимо по проводу електричний струм. Стержень почне притягувати до себе залізні предмети, тобто виявить магнітні властивості. Функціювання різноманітних електричних двигунів, електровимірювальних приладів можливо тільки завдяки магнітній дії струму. Електромагніти широко застосовуються в техніці, на виробництві та в інших галузях господарської діяльності. Електричний струм чинить теплову, хімічну, магнітну дії на живі організми, в тому числі і на людину. Напевно, деякі з вас відвідували в поліклініці кабінет фізіотерапії. Багато приладів, що є в цьому кабінеті, призначені для електролікування. Теплову дію електричного струму використовують для прогрівання частин тіла, хімічну і магнітну для стимулювання діяльності органів, поліпшенню обміну речовин. Однак слід пам'ятати, що далеко не завжди електричний струм діє на організм людини цілюще. Струм може спричинити електричні травми, опіки, втрату свідомості, порушення роботи серця чи дихання, або обох цих порушень разом. Щоб уникнути цих неприємностей, достатньо завжди дотримуватися правил безпечного поводження з електричними приладами в побуті та з електрообладнанням на вулиці. На цьому все. До зустрічі!